Всім доброго дня! Готую деруни з крабовими паличками. Беремо 7 картоплин, 4 зубчики часнику, 2 цибулини, 3 яйця, 350 г крабових паличок, 7 столових ложок борошна, 1 столова ложка кропу сухого, сіль, перець за смаком. Спочатку нарізаємо дрібненько крабові палички. Далі подрібнюємо цибулю і часник. Для натирання картоплі я використовую кухонний комбайн і насадку для дерунів. У мисці змішуємо натерту картоплю з цибулею, додаємо яйця і перемішуємо. Тепер додаємо сухий кріп, солимо за смаком, перчимо і додаємо борошно. І перемішуємо. Додаємо крабові палочки і все гарненько перемішуємо. Деруни викладаємо ложкою на розігріту сковорідку. І смажимо. З одного боку вже обсмажилися і перевертаємо. Деруни вже обсмажилися і виймаємо на паперовий рушничок. Ось такі виходять деруни з кропом, з часничком, з крабовими палочками, дуже смачні, мають цікавий смак, сметанкою дуже смачно. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!